F P X. F P X вибрали Blue Side.
Вау, вони змінилися.
Едварди на... Так, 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 Едварди на, червон... на червоній стороні будуть.
Вирішили змінити свої сторони.
Це буде цікаво, якщо Едварди зараз програють, то ми будемо знати, чому саме вони програли.
Тому що синя сторона виграє. Джейса банять. Цікаво. Чому?
А Едварди, я так розумію, Едварди банять Орна, тому що вчора Кібести ще брали Орна. Джейса банять, тому що це анбалансний чемпіон, який, якщо виривається на тисячу фарму поперед свого line цього enemy, типа, то він вже все. Тобто там вже важко буде йому щось зробити. Пікніть Кеннена на mid.
От Кеннен зараз і він імбалансна дрянь.
Буде цікаво. Едварди забирає собі Ренектона. Та він завжди був імбалансний для нього.
Складно.
Завжди бісив.
Складно проти нього грати.
Це мій самий великий кошмар, коли я беру Тімо, і я бачу, що проти мене беруть Кеннена. Люди, які знають, що Тімо проти Кеннена це нуль. Там дуже важко щось зробити. Ну, Едварди вирішили взяти знову Володимира. Чи ні, чекай, Володимира в минулій грі брав F P X, так?
F... Да, F P X обрали Володимира.
Так, тут ще цікаво, чому Едварди вирішили вони взяти Володимира. Касадін. До нас повернувся Касадін на midlane.
Кас...
Зі сторони F P X.
F P X такі, так, вчора Едварди програли Касадіну, треба його брати.
Ще цікаво, що
Треба просто брати Касадіну.
чисто налякати.
Єву випустили, Єва дуже імбалансна в Китаї.
Так, але це не Teamfight Champion.
Не teamfight.
На жаль. Ще цікаво, що Касадіна навіть у самій грі, коли просто йдеш ranked або звичайний P V P, дуже рідко хто грає на ньому. А тут я бачу, у них прям фетіш від цього темного демона.
Там, ну, просто треба не вміти терпіти, не вмирати дуже, ну, постійно. Як він... Ну, якщо я, ну, буду брати Касадіна, я буду просто вмирати на ньому. Це як, ну, Катаріна, як Кайла, потрібно, ну, чекати. Чекаєш, чекаєш, ну потім вбиваєш всіх. А я так не можу грати.
Хочеш відразу і все. Все докупи було.
Да-да-да-да-да. Одразу влетів, тебе вбили і все, і відпочиваєшся спокійно.
Наутілуса заба... Ну, Наутілуса то гарно, що забанили, не будуть контроль ні Єви, ні Касадіна. І Леону банять.
І ще Леону забанили. Мені цікаво, чи візьмуть зараз F P X Езреаля? Чисто, щоб, ну, до компанії з Касадіном нагадати Едвардам вчорашні програші.
Та якщо я...
А, ти помітив, що все ж таки з'явились дуйки, чи... <laughs>
Ні, та вони не завжди там були. Ну, маленькі ці стояли, да, але ну просто-напросто ну, ці, ці нудуйчики, може, і дують там або в обличчя, або на руки.
Да, але напевно не круто.
Ну, ну бачиш, руки гріє <laughs> біля дуйчика.
Едварда вирішили взяти Езреаля.
Да, і отримали Галіо для себе. Щиток антимагії з підкиданням. Ну, це- ну, яка шая? Ви про що? Ой, Едварде, не потрібно вам брати? У, бля, пизда.
Ти собі уявляєш, що в мене тільки що сталося? Мені моя кохана людина принесла шматок піци, бо я поїв.
Ну, смачного тоді.
<laughs> Дякую. Так, що у нас?
Я, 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 я дивлюсь на цю ж сону і такий, а навіщо ви це взяли?
Я тільки, та, також тільки що помітив, тобто до цього увесь час були танки, саппорти, а в цей момент чомусь Сона з'явилася саме.
Брати ульту, кидати туди, куди буде приземлятися Галіо, ну, не працює. Намагались таке вже зробити, але воно не працює. Навіть брали вон Камілу Сону в зв'язку, ну щоб там ну станути всіх, в, ну, в кого ультує Каміла, і все одно не працювало. А так постійний хіл харас на лінії.
Ну, може, це було до реворку.
Мені вже, коротше, здається, що краще б набрали би Серафіну просто. Разом з Азріалем. О, дев'яте коло П.
Так, то в тебе, ну, ну по таймеру що там? двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. А все, все, кебабчик з, з, з...
О, да. двадцять вісім, тридцять. Я є, я є, я просто їм. Мені сподобався invade Едвардів, тобто прийшов, вкрав е, пташечок і пішов.
Кемп. Не втік.
Да.
Ну, головне не цей. От, ну, вчора там, ну, дуже, ну, сильно обнаглел просто, ну, забрав два кемпи і, ну, за це віддав ботлейн. Ну, Кібесгеймінг, ну, карали за таке вчора.
Ну, про такі без геймеру таке не пройде.
Слухай, F P X майже вбили Сону. На мінус флеш, мінус екзост. От і Галіо саппорт. Мій Галіо має таку ну, фразу запекла. Мені подобається Галіо на мідлейн. АПшний Галіо такий, який просто шотає майже всіх сквішей. <clears throat> Ну, Едварди знов якось домінують.
Я не знаю, навіщо мені принесли цю піцу. Ну, я не думаю, що до п'ятої хвилини буде щось цікаве. Ну, тобто, скоріш за все, п'ята хвилина, тімфайти почнуться, об'єкти.
Та, ну, можна якось спробувати, ну, подавити на Касадіна. Галіо на варді постояв, вирішив вийти. Пробив.
Зробив Володимиру боляче.
Цікаво, цей реально такий же буде, ну просто буду віддавати ульту, ну, коли з'являється. Гікарім чекає, чекає, таки в кущах сховався. Витратив час, но все ж таки бекнувся. Цікаво, Єва буде ганкати когось, чи просто буде чекати з он завершення тімфайтів і доїдати всіх?
Буквально недавно Єва намагалася забрати Езреаля, але у неї не вийшло. Але це було ще десь хвилину тому. Просто я в той момент їв піцу, тому не міг сказати, але вже все, наївся. А якщо Касадін програє на міду проти Володимира, то це, скоріш всього, тому що у Касадіна нема скіна. Так.
Та і Володька грає без кіна. Вони там. Ну, в рівних має?
Ні, Володька має. Даунбрінгер. Має.
А ну, оператор, будь ласка, Володимира покажи.
Ну, як то кажуть, на доньку грошей нема, а на скіни є.
А зараз Касадін буде по всій. А, все, ульта поїхала.
Полетів, да. Чисто почистити крипів.
Правильно, навіщо її тримати? Зараз teamfight буде за об'єкти. Краще просто кріпчиків запушити.
Так, от і з'явився дракон.
І дракон, і Герольд.
Разом з Герольдом. І всі на Герольда пішли.
Обидва колективи, слухай, на, на Герольда дивляться.
Так, так, так. Ну, водяний Дрейк, він сильно так не допомагає, тому що, щоб відхилитись, треба відійти.
Мінус Єва.
Едварди, Едварди, дуже гарно забили лісника ворожого. На жаль, ми втратили Реніктона. І що погано, те, що Реніктона забрав саме Атрокс, тобто його суперник по лінії, так.
Атрокс.
Тобто тут вже на лінії було стояти не так приємно, як до цього. Ну і до цього не було приємно, тому що був рівний фарм, тобто треба там чисто по скілу вже грати, а тепер один ітем може вирішити весь файт.
І Гікарім забирає.
І Гекарім, Едварди забирають Герольда, плюс об'єкт в копілку і забрали Гекаріма, на жаль.
Ну і зараз буде об'єкт для еф пе іксів. Хоча Крок іде, нам буде намагатись вкрасти.
Ну, без смайта це якось важко буде зробити. Бо Єва вже на об'єкті.
Там Єва забрала, але зараз би вийти з цього об'єкта, але з'являється Галіо.
Так, як я й казав, тут.
Галіо таунтить Крока. І все.
І нічого.
Єва вмирає.
Забирають Єву. Ну от і у Крока з'явився кіл, тобто тепер вже рівні шанси. триста голди туди, триста сюди. Плюс-мінус можна ще якось постояти.
Зараз ще пластини залутають.
Едварди вийшли в такий непоганий плюс по золоту. Майже дві тисячі.
Мені подобається, як поставили Едварди варди на дракона. <laughs> Два варда в один кущ.
Правильно, щоб ну довше вибивали.
Щоб... Да, да.
Так, один вард потрібно вибити, а так одразу два варда бити треба. І ну, знову стадія фарму. На п'ять хвилин, поки дракон не з'явиться. Вже менше. Хвилини чотири залишилось до дракона. <clears throat>
Я би хотів побачити, як Едварди... А, ні, вже не вийде, тому що Едварди не взяли дракона. Ну, душу дракона я би хотів, щоб хтось взяв, але, на жаль, вже хіба що еф пі ікс зможуть витягнути.
Ну,
Бо я так бачу, що Едвардам трошки заважає те, що вони все ж таки на червоній стороні, тобто вони вже не так сильно агресивні, як в минулій грі. На цій хвилині вони вже було там приблизно п'ять кілів.
ну, є колективи, які ну, просто краще грають на синій або на червоній стороні. Якщо брати К Т, то вони ну, для себе обирають завжди червону сторону, і в них на червоній кращі ігри йдуть. Ці колективи чомусь на синій стороні краще грають. І я не знаю, з чим це пов'язано. Або вони так тренуються, ну, он тренується, або ну, Бог його знає, що там. Чому саме так?
Єва. Єва, чи забере його, чи заберуть Володимира, мені цікаво.
Та, та ні, Володьку поки що не заберуть. Оу. Чекають, поки лужа не пройде. І там ну, просто-напросто втікає. Все.
Здав флешки втік.
Флеш, Гост.
Всі кнопки. Все, що було, здав, щоб.
Да, мені ті на п'ятки. Ну, Кас намагався вибити лужу, але в нього нічого не вийшло. Ой, перший тавер впав.
Перший тавер. Перший тавер. Едварди молодці. Але все ж таки, як вони зробили в минулій грі, що Герольда забрав Ренектон, і він зламав спочатку Т один, потім випустив Т два Герольда, це було гарно. А тут, на жаль, Герольд тільки в Т один вдарився і Т не зміг добити.
А, да, там, походу, ну, зараз буде у Касадіна вже предмет. Здається. І <clears throat> Єва після Лічбейна йде в, в корону в цю, до вінець королеви. Дамагу в неї ще не буде.
Ну, до Рабадона буде просто бігати і лякати своєю цим сердечком.
А Касадін, до речі, вже має предмет. Він має якраз таки корону. І просто стакає капельку.
Має корону, ну і стакає каплю зараз. На Архангел збирається. Ну, був би Фокс, но Фокс сказав би Архангел на Касадіна, фігня. Нема дамагу. Довго чекати потрібно. І знову Єва в кущах стоїть. І все. Ну, дуже повільно зараз гра йде.
Ну, десь вже зараз має бути Дрейк вогняний, тобто він Едвардам також допоможе. Він балансує якраз таки водяного, який є у F P X.
І в нас два кіла для команди Edward Gaming.
Так.
Єва заходить. Атрокс жив-жив, но поки що виходить поки що. Атрокс робить кіл. Лісників немає. Ну і команда еф пі іксів дуже бита.
Є, Єва є. У F P X є Єва. Вона ще жива.
Та Єва мертва і... А, ні.
Жива, здорова і може, може пересматити.
То Касадіна вбили. І не встигає.
Так, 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 Касадіна забрали. Не встигає Єва, на жаль. Крокодил забирає Дрейка. І fight починається. Далі забрали Галю. Плюс триста копійок в копілку Володимира.
І на цьому все. Треба виходити. Я не знаю, чому еф пі ікс далі чейзять.
Ну, Едварда на low H P, ну як по половині. Текли туди, там ще можна було когось забрати. О, який damage у Касадіна, який splash damage.
І це поки що на двох предметах.
Гарно. Це на двох предметах, так. Це буде боляче.
Головне дожити до того його моменту, коли буде боляче. Ну і знов таки, Єва мертвий чемпіон зараз. Шая так само нічого не робить. Не відчувається дамагу від Шаї. Єва намагається бігати за Володимиром чомусь.
Фетіш. Вона ж сукуб.
Я б вже б намагався би по Соні зіграти. Або Сона, або Езріаль.
Джон каже, що Ургот зараз мертвий чемпіон.
Ургот мертвий, тому що ну, ну, бо ніхто не грає Урготом. Мені здається, він сильний. Ну, не він такий же не сильний, як і Рівенка. Якщо ти ну, мейниш його, то ти будеш вигравати на ньому ігри. Що файт, і Єва ульту на ескейп дає.
Ульта Езріаля просто так би було.
Бек збив ультою. Типа, а, на базу он, он зібрався, давай, коротше. Ну, Едварди повністю по золоту домінують. Мають перевагу всі керрі їх.
Це скільки у нас? чотири ка домінації?
Угу.
Це дуже багато. Ну так, якщо затіяти дуже гарний teamfight, можна заб- забрати барона і забрати відразу там до Т, до, до Т три.
Це півтора. А, а Трокс на ульту просто прожав такий, а окей, я зрозумів. Ривком не вийшов.
А навіщо було ульту нажимати? Дуже цікаво.
Та я так, ну, вважаю, він на ульті хотів, он єшкою не перестрибнути через стіну, але в нього не вийшло.
На жаль, коли ти дуже рідко граєш на Атроксі в джангл, то ти не знаєш, які стіни можна пройти, а які ні.
Да, є така річ. Та й не, і не тільки на Атроксі. Ну, Гвен так само інколи не може перестрибнути.
Ну, то не всі стіни перестрибуються.
Гвен, Гра... О, цей Грейвс. Та і Грагас так само.
Краще всього за Зеда перестрибувати любі стінки взагалі.
А та скоро талон з'явиться.
Ой, взагалі. Ти що?
От то, хто може перестрибувати стіни, як Зері.
Талон на мідлейні. Та, та, та. Ні, у Зері це ще здатність, а у нього це пасивка. То взагалі просто бігаєш через стіни, пригаєш по всій карті з одного кінця в інший.
Да? Цікаво, як її реалізують. Так само буде, ну ка де на стінах.
Едварди. Едварди все ще пробують. Пробують забрати барона.
Мені здається, те, що Галіо намагається ініціювати, це погана ідея. Якщо б ініціював би Атрокс, а Галіо прилітав, було б краще. А так Галіо не залетів в, ну, к барону і все. Друг друга побили і вийшли.
А може нема ультимейта у, у нього.
Зараз останній дракон з'являється, три секунди.
У Едвардів набагато краща вже позиція.
Мені цікаво, чому вони у трьох вирішили забрати саме Галю. Ренектон знайшов Еву. І Атрокс засейвив.
Майже її вбив.
Да, майже її вбив, до речі.
У, у Крока зараз немає ульти. Цим можна скористатися. Ну, Володимир робить врив дуже гарний.
Єва не встигла ніяк за- забрати. Бігає по кущиках туди-сюди.
Вау. Єва зробила перший kill для себе. Забрала Володьку. І зараз вмирає.
Ну, це буде барон для Едвардів.
Це, це буде гра для Edward Gaming. Тут уже все.
Все ж таки боляче б'є Касадін.
Касадін б'є боляче, але одного Касадіна не вистачає. Касадін стакає пасивочку свою. Ну і все. Ульту настакав, але ні до чого це не призвело. Ну і знов майже всі вежі стоять у команди Edward Gaming. На F P X їх втрачають.
Ні, ну у Едвардів тільки одного тавера нема. В Пиксів двох, тобто тут не, не така уж велика різниця.
Я зрозумів, для чого вони Сону взяли. Ну, Сона хілить teamfight і сповільнює своїми спелами, кастами. Через льодяний ну, нарост, чи як цей spell називається.
А, якийсь стан. Да, я тим паче тільки що ультимейт Сона застану троїх.
Ну, Едвард не бігає толпою.
Мінус Галіо.
О, Єва ще один kill робить, ну вже пізно. Якщо б вона трохи раніше би такі кіли пробила би в тімфайтах.
Вже, на жаль, пізно.
Але вона взяла, ну, той білд, який, ну, майже не дамажить.
Ну, це game все ж таки.
Да. Одним нашором завершили. Едварди довольні, задоволені. Ну, вони, ну, вчора так само програвали, ну, сьогодні виграють. Я, я тоді не розумію, чому, ну, команда Fun Plus Phoenix дуже спокійно перемогли воно топові команди. Що Thunder Talk, що Tracy Sports. Вони взагалі не могли їх, ну, перемагати, не повинні були перемагати, а вони їх, ну, переїхали. Там чотири один зіграли з кожною командою.
Корупція, це все корупція.
Да, це все китайська мафія.